Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні черговий день виживання в таксі. Сьогодні у нас неділя, а це означає, що я вже працюю сьомий день поспіль, просто без вихідних. О, падає замовлення, дивіться, двадцять чотири злотих. Ну, я беру. Перше замовлення двадцять чотири за одинадцять кілометрів. Нехай буде, тому що інших варіантів немає. Тим паче, що сьогодні неділя, а в неділю, хто катає, знає, що в неділю курси дешевше, ніж в інші дні. Що на Bolt, що на Uber. Для чого вони це роблять, я не розумію. Навпаки, все вихідне, все, всі вихідні водії працюють. В чому прикол? Те, що водії отримують менше в неділю, ніж в інший другий день, я не розумію цього. А те, що працюю сьомий день, це відчувається. Реально, просто відчуваєш на собі дефіцит сну. Хочеться постійно спати, але все одно ти, ну, встаєш, йдеш, треба робити, треба робити. Тому що на днях я подивився свої відоси, якось так сидів, просто пролистав свої відоси в Ютубі, які в мене були. І мені попалась така обложка мого відоса, там три сімсот. Я типа зробив за тиждень. Це було на Пріусі, і це було, ну, коротше, більше року тому. І мене це, це так запаяло, тому що, ну, по факту, реально, я вже більше, більше року, там майже півтора року, я не можу зробити трьошку. Просто от не можу. У мене от не виходить. Я дивлюсь там, е, в чатах скидують, особливо там у Новопартнер, е, водіїв, які роблять там, я не знаю, по шість, по сім тисяч бруто, ну це як не крути, це нетто там, ну, чотири з половиною, п'ять тисяч. Як? Як? Про Дениса я взагалі мовчу, який може зробити двадцятку, ну, типа, в місяць. А от я не можу. А потім ще ну, вспоминаю, що на Форді, коли я їздив, також я робив по три з половиною тисячі на тиждень. Так це на механіки, на дизелі, з цією ручкою постійно, раз, раз, ця нога сцеплення ця вижимає. А тут на лайті просто їжджу, реально відпочиваю. Ось, їздиш собі, ну, кайфуєш на газу. Я не можу зробити трьошку. І от мене все це, коротше, попаяло. І зробив собі, блін, ні, хоч що там не було, я маю зробити трьошку на цьому тижні. Хоча б каси просто, не, я не, вже не кажу там нето, мінус паливо, мінус все, а от самої каси зробити три тисячі.
Ну і от сьогодні останній день, і як не крути, ну треба сьогодні так нормально попрацювати, щоб ця трьошка в мене вийшла. Тому так, буду брати, можна сказати, сьогодні буде режим пилісоса, тому що час обмежений, а заробити треба. Приїхав на вокзал, ось така обстановочка тут. Горить, дощ іде, але щось падає, блін, як завжди, не то, що нам потрібно. Як бачите. <laughs> По тринадцять злотих, блін, ну ні, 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 будемо надіятися, що нам щось впаде з кефом. Або я зараз, як завжди, втрачу свій процент прийнятих замовлень. І буде біда. Все ж таки дочекався. Знову на вокзал. тридцять один злотий. За скільки там було? За шість і шість кілометрів. один і вісім кеф. Ну, може бути, може бути.
Mi się nie zalało, no.
Czekaj, czekaj, bo muszę wziąć, bo tak na trzymająco, nie?
No, daj, ja to
Bo on się nie chce ściągnąć ta, wiesz.
Uduszę to dziecko moje.
Dobry.
Добре.
Dobra, trzymam. No. Taka pogoda jest jak w Lublinie rok temu.
Завершив замовлення, приїхали ми на військову частину. В Польщі тут Академія військ Лондових чи щось таке, ну коротше. І цей. І що? Перше замовлення там було, що у нас двадцять чотири злотих, це тридцять там з копійками. І вже, в принципі, майже шістдесят злотих за сорок-сорок п'ять хвилин. Виїхав я в одинадцятій рівно і зараз одинадцята сорок п'ять. Досить-досить поки що непогано. Центр горить, блін, але падають замовлення, як завжди, блін, з не там, де треба, по десять, одинадцять, дванадцять злотих. Не знаю, буду їхати, як завжди, жаба душить. Буду їхати в центр і там вже заходити в, в онлайн, коли я буду посеред кефів знаходитись. Взяв в ітозі по Uber Петра. За двадцять п'ять ніби злотих в аеропорт будемо їхати. Отак от, отак. А на Болті, як завжди, тільки ти під'їжджаєш в центр, навіть якщо ти офлайн, то все одно система, блін, бачить, що ти їдеш в центр. І, коротше, все починає тупнути просто.
Że jesteście, dajcie znać, co u was. Piotrek Dzień dobry.
Добре.
Jedną sekundkę, teraz męż wyjdzie jeszcze.
Окей. Приїхав я в аеропорт, і поїздка в нас вийшла по Uber двадцять три тридцять за тринадцять і три кілометри. Як бачите, аеропорт. Не знаю, впаде нам зараз щось, не впаде. Зараз тут трошки почекаю. Але сумніваюся, що зараз щось впаде мені тут, тому що я дивлюсь, що людей зовсім небагато. А ні, все ж таки падає замовлення. І як завжди, друзі, по Болту. От за що люблю Болт, що в аеропорт заїжджаєш, ніякої не колейки, нічого. Ти просто заїжджаєш по Uber або по Болту, і ти по-любому вийдеш на Болті також з замовленням. Чітко, чітко, я вважаю. Так що їдемо за Анною, забираємо її. Сюди приїхали за двадцять чотири і зараз назад. За скільки там, блін, вже забув, скільки поки, двадцять сім. І того в нас також буде зараз полтинничок за півгодини. Чітко? Я вважаю, що так.
Cały czas taka pogoda? W Polsce?
Що?
Cały czas taka pogoda?
Drugi dzień.
Drugi dzień. Nie tak źle.
Так, так, завершив я замовлення це з аеропорту. Вийшло воно у нас тридцять шість п'ятдесят, а нетто було двадцять сім хіба, хіба десь так. тринадцять чотири кілометри, коротше, двадцять три хвилини ми їхали. Приїхали ми на Wroclaw, як бачите. Дощ закінчився. Ну і, звичайно ж, кефи також пропали. І хотів вам, друзі, сказати з приводу такої, такого моменту. Е, мені в попередньому відео в коментарі е, написали таке, що зверни увагу, що Болт також забирає, е, точніше, у Болта також вже змінна комісія, як і у Uber. Коротше, в п'ятницю катаю і замічаю, що дійсно я при, ну, точно пам'ятаю, що я коли приймав замовлення, нетто було там, не знаю, двадцять злотих, пускай буде. Потім так сталося, що я взяв по Uber замовлення, катаю, а всі знають, що на Болті, е, якби оновлюється каса трошечки пізніше. Тобто замовлення, яке ви прийняли, так, воно падає вам там в касу трошечки якби з запізненням. І тут я потім заходжу, завершую на Uber замовлення, заходжу в Болт, дивлюсь, а в мене не двадцять злотих, а там щось типу сімнадцять.
І я такий, ну, досить сильно мене це засмутило, якщо чесно, ну, реально, думаю, ну ні. І так, блін, ну, треш, реально, виживання в цьому таксі, а це ще й Болт пішов по стопам Uber, ну, це треш. Але в ітозі я ще на що звернув увагу, спостерігав я за замовленнями, які падають. І ні, друзі, це не змінна комісія. Це, ну, як, як не крути, це стала комісія. Тільки прикол в тому, що... Е, коротше, у Болта Болт почав брати комісію ніби від комісії, так, він це показує. Ну, він по факту це робив завжди, просто зараз він, ну, став це показувати. І в чому прикол, що я замітив, що якщо ви візьмете, запам'ятаєте суму, яку заплатив клієнт, так, і потім ту суму, яку ви отримали, тобто комісія, мінус комісія Болта і мінус комісія від комісії, в ітогі нет те, що ви отримуєте, все одно лишається, ну, типа, Болт забирає не більше тридцяти і одного відсотка на всіх замовленнях. От просто на всіх. Тому це незмінна комісія. Комісія стала тридцять, тридцять цілих одна десята там відсотки. Як була, так і є. Нічого не змінилося. Просто що він почав так робити, що він показує нето, типа, і потім там цих два-три злотих з комісії. Але так було завжди. А у Uber, у Uber дійсно змінна комісія. Тому що зараз, наприклад, клієнт е, заплатив п'ятдесят злотих, ви там за-, зробили замовлення, отримали тридцять п'ять. Наступний клієнт такий самий заплатить такі ж самі п'ятдесят злотих, але ви вже отримаєте, можете отримати двадцять п'ять злотих. Тобто, ну, от у Uber змінна комісія, тому що ви можете, е, Uber може забрати як повністю п'ятдесят відсотків замовлення, може забрати п'ятнадцять, може двадцять. Коротше, отак, ну, кожне, кожне замовлення, на кожному замовленні в нього різна комісія. Якщо пораху-, порахувати, скільки заплатив, е, клієнт і скільки отримали ви. От тут дійсно змінна комісія, а у Болта ні. Так, він забирає комісію від комісії, він і раніше це робив, але просто зараз він почав це показувати. Але якщо ви візьмете, знову ж таки, відмінусуєте повністю ту суму, ту суму, яку заплатив клієнт, і відмінусуєте те, що ви отримали вже мінус всіх цих комісій, комісій, комісії, то виходить тридцять один відсоток, як і було. Тому отак, у Болта, як і була стала комісія, так і залишилась. А з приводу Uber всі отримали ж там повідомлення, що підвищує, е, тарифи на шість відсотків. Ну, я хочу сказати, вчора субота, так, і я за от дуже-дуже довгий період, ну, хто мене дивиться, бачили, так, я вам показую, у мене все одно весь упор йде на Болт.
Вся робота. А це е, вчора, блін, я зробив чотириста злотих на бол... на Uber і на Болті двісті п'ятдесят. Тому, якби, вчора їм саме от Uber е, мене здивував. Ну, не то, що здивував, а дійсно, якби, падали такі замовлення. Може, в таку, знаєте, колію попав, е, що так просто вийшло. Але, ну, от вчора мене більше радував Uber зі своїми замовленнями. Так що так. Коротше, це таксі. Сьогодні одне, завтра друге. Сьогодні ти можеш класну касу зробити, завтра ти вийдеш там на паливо, е, на якусь шаурму заробиш і все. Типу, а також прокатаєшся десять годин. Так що такі діла. Наступне замовлення від Богдана. Буде воно щось типу дев'ятнадцять злотих, щось таке. Шкода, що прибрали цей. Ну, коли прийняв замовлення, не показує, скільки я буду вести його. Ну, за скільки. А тільки на початку, а прийняв і вже такого, як раніше, немає. Це печально, це печально. Добре. Приїхав я на ФАТ з пасажиркою, хоча там був Богдан, але була дівчина. Поїздка вийшла двадцять шість злотих брутто за вісім кілометрів. Але показувало потім мені нетто дев'ятнадцять злотих. Коротше, коли я нажав е, «Я на місці», тоді висвітилось нетто за поїздку. Не знаю, чому так вони зробили, але ось так. дев'ятнадцять злотих. Але знову ж таки, вже це не дев'ятнадцять злотих, тому що мінус комісія. Комісія від комісії, так? Там за вісім кілометрів, мабуть, там буде злотих сімнадцять. Отак, сімнадцять злотих за вісім кілометрів. Блін, ну да, Bolt, конечно, по факту такий самий вже став, як і Uber. Стала комісія, але просто, ну, Bolt зробив дешевшими курси. От і все. Просто дешевшими. Трошки від'їхав і вже по Uber у нас замовлення на вісімнадцять злотих шість кілометрів. Будемо їхати на вокзал. Хоча, якщо чесно, так не хочеться на вокзал зараз їхати. Я тільки що там був, ну, не тільки що перед цим замовленням. Там просто треш. Все стоїть, всі туди їдуть, хтось від... хтось відвозить когось, хтось забирать приїхав. Просто треш.
Того поїздку по Uber ми зробили за сімнадцять п'ятдесят п'ять за шість і три кілометри, шістнадцять хвилин їхали. Як гадаєте, це норм чи не норм? А це виходить у нас що? сімнадцять, сімнадцять злотих за шість кілометрів, так? шість кілометрів. Це, ну, майже три злотих кілометр виходить. Майже, майже, так. Ну, не знаю, не знаю. Хотілося би чотири, але треба розуміти, що це звичайний Uber і Bolt, і ніхто тобі більше тут нічого не дасть. Все залежить тільки від кількості замовлень. Чим більше їх зробиш, тим більше ти заробиш. Отак. Якби б гроші не зароблялись, то тут би ніхто не працював, а йшли б на інші якісь роботи і все, не купляли б собі машини по тридцять, по сорок тисяч, ну це я за Пріуси кажу, а за нові я взагалі б там мовчу по сто, по сто п'ятдесят тисяч злотих. Але як не крути, люди їх беруть і люди заробляють. Нема ж такого, що ти купив машину і сидиш там, типа, кожну копійку рахуєш від місяця до місяця. Не знаю, якби так, я також жаліюсь на те, що там щось там не виходить, але як не крути, ну блін. Я працюю, в мене, як я працюю через свою фірму, мені вистачає заплатити податки, заплатити, е, не знаю, за квартиру три там, з половиною тисячі злотих, на їжу, кудись сходити там з дівчиною, відпочити, кудись там поїхати. І при цьому ще відкласти там, не знаю, собі на іншу машину або на ще щось там, ну, гроші відкладаються. Тому, якби, отак, за таку кількість е, годин, от я скільки рахував, за таку кількість годин, чи якби я працював там десь на заводі, чи ще щось, я б стільки не заробив. Ну, я б не заробляв стільки, як тут зараз. Так що, друзі, ну, от ось така історія. Але тримає мене тут навіть, е, мабуть, мені здається, не так, як, е, типу, я більше заробляю, а як е, вільний графік, реально. Я знаю, там хтось виїжджає, працює з самого ранку, там до шість, до вісімнадцятої години. Коротше, хтось зараз каже, який там вільний графік, якщо треба постійно працювати і працювати. З однієї сторони так, а з другої сторони, я в будь-який момент, якщо мені потрібно там е, кудись поїхати, там, е, дівчині допомогти, ще щось, я просто в будь-який момент беру це, Поїхав без жодних проблем, мені не треба ні у кого там відпрашуватись, просити когось. Якщо я хочу більше заробити, я просто виїжджаю і більше працюю. Я не прошу там надгодини якісь там не випрашую, ще щось. Я просто їду і більше працюю. Якщо я хочу довше поспати, я беру і просто довше сплю. Якщо я не хочу завтра, наприклад, нікуди йти, я просто беру і не йду. І ні в кого, ну, якби не прошу про це. Ось, мабуть, оце саме головний аргумент, який на даний момент мене тримає тут працювати в таксі реально.
Się tu napiąć. Niech pan to zrobi z łaski swojej. O, dziękuję. Aj Boże.
Завершуємо поїздку. Вийшла вона в нас. Ну, коротше, тридцять два бруто, не пам'ятаю, скільки там нетто було. одинадцять і п'ять кілометрів вийшло. Хотів би вам показати. Ну, хто знає, той знає. Ось оцей райончик. Тут дуже старі такі дома. Раджу вам, друзі, зараз скажу, як вулиця. А вулиця називається Півніка. Півніка Понурего. Ну, коротше, це... Краще тут не беріть готівку. Реально, кожне замовлення, яке тут я колись брав за готівку, це просто, ну, це треш. Це якісь алкоголіки, коротше, проблемні пасажири, ну, реально проблемні. Постійно, ну, якийсь ти їдеш, ну, реально в стресі, постійно нервуєшся, постійно ти, е, ну, доходить до якихось конфліктів. Ну, просто треш, реально. Краще от з цього райончика готівку взагалі не бера-, не беріть. Ні по Uber, ні по Болту. Пару хвилин і від Вікторії нам падає замовлення на двадцяточку, як бачите. До речі, е, показує, бачите, коли прийняв суму, ну, ціну поїздки. Це я так зрозумів, що не показує, коли ти береш на вокзалі. Тому що, ну, немає місця, походу, для цього. Тому що коли береш з вокзалу замовлення, отут написано синеньким таким, типу, що е, відбір біля знаку таксі, там, чи щось типу такого. І для цього на вокзалах, походу, от не показує ціну, коли ти приймаєш замовлення. Отак. Так що їдемо за Вікторією. Поки що, ну, неділя, неділя. Іде більш-менш, хоч і все закрите, більш-менш іде нормально. В принципі, замовлення зробив, поїхав, не чекаю взагалі, не жду жодного замовлення.
Pierwszy będzie Save My Love.
Nie mam. Jest wrocław.
І газ по два п'ятдесят сім. Кайф просто, ні? І так, друзі, на годиннику у нас сімнадцять нуль нуль. Приїхав я додому трошечки відпочити, перекусити і потім вийдемо приблизно десь о двадцятій годині. Думаю, вийдемо ще раз попрацюємо. А зараз хочу з вами трошечки поділитись, що мені прийшло. Що проставочку. Заказав я проставочки собі ось такі п'ятнадцять міліметрів. Спровокували мене те, що передні диски, які я оці поміняв, що вони у мене стоять рівно в арці. Як бачите, отут навіть трошки колесо випирає. Ну і захотілося мені, щоб ззаді було так само. Як не крути, коли ну, реально колесо стоїть е, в рівень з аркою, ну, виглядає автомобіль набагато краще. Ну, але це буде про це зовсім інша повна ця, як його, серія, скажімо так, як я буду міняти, міняти буду сам, ще, звичайно, удлінені шпильки. І також буду робити, хочу розібрати, ось хто їздить на пріусах, знає, оця полка, ось вона тарабанить, бовтається. Хочу там розібрати і намертво її, не знаю, або прикрутити, або там не знаю, заклеїти, щоб вона взагалі не, не рухалась. Так що, якось так. Друзі, ну що, відробив я недільну зміну. І на годиннику в нас, показую вам. На годиннику в нас час сорок. Працював я, виходить так, з одинадцяти я виїхав, в п'ять вже вечір був вдома, трошки відпочив і потім виїхав в вісім. І ось зараз, ну, майже друга. Це в нас виходить, що дванадцять годин. дванадцять годин. Давайте, блін, устав, капець, просто, я не знаю, видно по мені чи ні, просто реально їду, сплю. Хочеться реально спати, капець. Uber сто вісімдесят сім злотих. Калькулятор свій достану. І Bolt у нас, друзі, триста чотирнадцять злотих. триста чотирнадцять плюс триста чотирнадцять. Ітого в нас п'ятсот один злотий. За дванадцять годин. За дванадцять годин в неділю. І зараз я щось мені підказує, що я не зробив то, що я хотів зробити. І в мене немає так трьошки за тиждень. Але е- дивимось. Якщо не буде трьошки, блін, реально, я все, я уходжу з таксі. Тому що, ну, реально, блін, я працював кожен день.
Е, пускай там, не знаю, повністю це виходить, що от сьогодні я відпрацював дванадцять годин перший раз за всю, за весь тиждень. Е, весь тиждень я працював всі, кожен день по десять годин. От просто кожен день по десять годин. Фу, що, відкриваємо Bolt. Да, розраховував я на те, що тут буде більше. Bolt дві тисячі вісімнадцять злотих. І Uber тисяча шістнадцять злотих. Ітого три тисячі тридцять чотири злотих. Вдалося зробити за тиждень. Скажу чесно, важко. Скажу чесно, не знаю, як е, там в новопартнери також скидують скріни водіїв, там де вони роблять по п'ять, по шість тисяч злотих. От реально, я, ну, коли їх можна заробити? Реально, ось трьошка, кожен день по десять годин. Це що, щоб заробити шість? Це треба робити кожен день, ну, в два рази більше? Кожен день по двадцять годин чи що? Я щось, якщо чесно, я не розумію. Денис взагалі робить по, ну, так само там може двадцятку зробити в місяць. No comments, no comments, реально. Я не знаю. Реально трьошка це потолок, і перед цим я робив три, зробив три сімсот. Це було, було рік назад. Все, я реально, я засипаю, все, друзі. Як завжди, всім дякую, хто мене додивився до кінця. Бажаю вам заробітків більше, ніж ця трьошка. І щоб вона далася вам набагато легше. От реально. Все, всім удачі.